Радіація. Коли ви чуєте це слово, то напевне виникають асоціації чогось небезпечного і шкідливого. Воно й не дивно, адже як загрозу для організму її не можна побачити, відчути за запахом, смаком чи на дотик шкірою як температуру. Це лякає нас в радіації. Певна частина людей боїться проживати неподалік різного роду об'єктів з радіаційною або радіаційно-ядерною технологією, вважаючи, що біля них таїться постійна небезпека. Підстави для такого страху є. Це радіаційні аварії на АЕС Three Mile Island в 1979 році у США, Чорнобильський АЕС в 1986 році і АЕС Фукусіма в 2011 році. Але небезпека скоріше потенційна, аніж постійна. Існує лише певна доля ризику експлуатації таких об'єктів. У своєму відеоролику я хочу розповісти, що таке радіація і чи варто її боятися. Почута інформація буде цікава не тільки працівникам, що задіяні безпосередньо на ядерно-енергетичному підприємстві, а й пересічному громадянину, який живе в сотнях кілометрів від таких об'єктів. Я не буду вдаватися в подробиці ядерної фізики, я лише хочу розповісти, де і в яких об'ємах ми стикаємося з радіацією. Отже, для початку варто розібратись, що таке радіація і чим вона відрізняється від радіоактивності. В самому широкому смислі слова радіація, з латинської сяйво випромінювання, це процес розповсюдження енергії в просторі в формі різноманітних хвиль і частинок. Сюди можна віднести інфрачервоне, ультрафіолетове, видиме світлове випромінювання, а також різні типи іонізуючого випромінювання. Іонізуюча радіація або випромінювання здатне викликати іонізацію речовини, на яку воно діє. Саме тому в більшості випадків під терміном радіація прийнято розуміти саме іонізуюче випромінювання. Радіоактивність – це самовільне перетворення атомних ядер в ядра других елементів, процес якого супроводжується тим самим іонізуючим випромінюванням. Тому варто розуміти різницю між такими термінами, як радіація і радіоактивність. Якщо перше можна застосувати до іонізуючого випромінювання, що знаходиться у вільному просторі і буде існувати доти, доки його не поглине який-небудь предмет або речовина, то радіоактивність – це властивість речовин і предметів випускати іонізуюче випромінювання, тобто бути джерелом радіації. Щоб оцінити ступінь впливу радіації на організм, існує поняття еквівалентної поглинутої дози. Ця доза представляє собою кількісну величину енергії, яку поглинає організм з урахуванням біологічної реакції тканин тіла на випромінювання. Вимірюється вона в зівертах. Щоб оцінити кількісну частину випромінювання, отриману за одиницю часу, використовують поняття потужності дози, що вимірюється в зівертах на годину або рентгенах на годину. Якщо сказати простіше, загальне випромінювання вимірюється в рентгенах, а доза, отримана людиною, в зівертах. Давайте тепер вияснимо, де і скільки людина отримує тих самих зівертів протягом життя.
Існує думка, що під дією радіації перебувають лише працівники радіаційно-ядерних об'єктів і оточуюче їх населення. Так от думка ця хибна. Вся наша планета, в тому числі і вся природа, постійно перебуває під дією так званого природного і техногенного радіаційного фону, що зумовлений явищем радіоактивності. В навколишньому середовищі, що оточує нас, незалежно від того, місто це чи село, є природні джерела радіації. Природну радіоактивність має ґрунт, вода, атмосфера, деякі продукти і побутові речі, більшість космічних об'єктів. Одним із основних складових природної радіації служить зовнішнє космічне випромінювання. Його інтенсивність залежить від сонячної активності, географічного розташування і зростає з висотою над рівнем моря. Чим товстіший шар повітря, тим захисні властивості повітря вищі. Найбільш інтенсивне воно на полюсах. Причина цього – магнітне поле Землі, що відхиляє туди заряджені частинки космічного випромінювання. В цілому від нього населення отримує дозу приблизно в 390 мікрозівертів на рік. Другим джерелом радіаційного фону є потрапляння природних радіоактивних речовин в навколишнє середовище з гірських порід, в склад яких входять радіоактивні елементи. Ця складова радіаційного фону неоднакова по території України. На його значення впливає ряд факторів. Основними являються умови радіоактивного складу ґрунтів, зумовлені наявності природних радіонуклідів і речовин, що потрапили в навколишнє середовище в результаті діяльності людини, а саме аварії на ЧАЕС, викиди теплових електростанцій, що працюють на вугіллі, металургічні підприємства і так далі. Загальний внесок в річну дозу від цієї складової дорівнює 480 мікрозівертів на рік. Третім джерелом є природна радіоактивність самої людини. В організмі кожного з нас знаходяться такі елементи, як калій-40, радій-226, торій-232, що створює особистий радіаційний фон. Особливе місце серед радіоізотопів займає калій-40, яким багата скелетна мускулатура, нервова тканина, серце, печінка і селезінка. Вміст калію, а відповідно і калій-40, в організмі людини залежить від статі, віку, маси тіла, характеру м'язової діяльності і так далі. У чоловіків калію в м'язах зазвичай більше, ніж у жінок. Річну дозу від нього оцінюють в 150 мікрозівертів на рік. Додаткову дозу 120 мікрозівертів на рік людина отримує з вживанням їжі. Це пов'язано перш за все з продуктами, що містять вуглець. Доросла людина протягом року з'їдає близько 95 кг вуглецю. Найбільший внесок у формуванні природного фону внутрішнього опромінення людини дає без смаку і запаху важкий газ радон і продукти його розпаду, що просочуються крізь надра земної кори. Оскільки радон важче повітря, газ володіє досить слабкою летючістю, тому його найбільше скупчення виявляється в нижніх поверхах будинків і підвальних приміщеннях. Основними джерелами потрапляння радону в житлові приміщення є водопроводна вода, побутовий газ, будматеріали, ґрунт під будинком. В організм людини він потрапляє при вдиханні. Його внесок в загальну річну дозу складає близько 1260 мікрозівертів на рік.
Отже, сумарну річну еквівалентну поглинуту дозу від природного фону людина отримує в розмірі 2400 мікрозівертів на рік, те саме, що 2,4 мілізіверта в рік. Уникнути її чи захиститись від неї неможливо, це гарантована доза опромінення кожного з нас. На відміну від природної, штучна радіація – це наслідок людської діяльності, в результаті якої в оточуючому нас середовищі з'явились додаткові джерела радіації, в тому числі природні радіонукліди, що добуваються в великій кількості з надр Землі, разом з вугіллям, газом, нафтою, мінеральними добривами, сировиною для будівельних матеріалів. За останні 70 років людство навчилось використовувати атомну енергію в самих різних цілях – в медицині, створення і випробовування ядерної зброї, виробництво енергії на АЕС, пошук корисних копалин. Все це призводить до збільшення дози опромінення, отриманої як окремими людьми, так і населенням в цілому. Лідером серед штучних джерел радіації, безумовно, можна назвати медичні процедури і обладнання. Це різного роду дослідження із застосуванням рентгенівських випромінювань, флюорографія, рентгенографія, комп'ютерна томографія, МРТ і інше. В приміщеннях медичних закладів, оснащених подібними приладами, спостерігається підвищений радіаційний фон, щоправда безпечний, і його внесок в річну дозу опромінення оцінюють в 1400 мікрозівертів на рік. Важливу роль в підвищенні радіаційного фону відіграють будівельні матеріали, особливо на основі глинозему, фосфогіпсу, граніту. Безпечний на перший погляд глинозем може містити в собі сліди радону, про радіоактивність якого ми вже говорили, теж відноситься і до інших матеріалів, включаючи різноманітні породи дерева. Внесок в загальну річну дозу від будматеріалів також складає 1400 мікрозівертів на рік. Дозу опромінення в 40 мікрозівертів на рік можна отримати в погано провітрюваному приміщенні, заставленому побутовими приладами – мікрохвильовка, ПК, телевізор і інше. Хоч ця техніка випромінює нешкідливі для людини дози, але варто не забувати, що радіація має властивість накопичуватися в організмі. Ще одною складовою штучного радіаційного фону є глобальні випадання продуктів ядерних випробувань. Вважається, що постійна складова присутності цього забруднення 0,1 мікрорентген на годину і складає загальнорічну дозу 25 мікрозівертів на рік. Доля радіаційного забруднення, що випромінюється поблизу атомних станцій, оцінюється в 0,1% від природного фону для жителів найближчих населених пунктів і складає дозу всього в 3 мікрозіверти на рік, а для співробітників АЕС в рази більше, в залежності від сфери діяльності на станції. В процесі життєдіяльності незначні дози опромінення людина також отримує від рентгенівських апаратів для перевірки багажу в аеропортах, польоту на літаку, кам'яних прикрас і інше. Один переліт з України в США на висоті 2,5 км обійдеться вам одноразово в 100 мікрозівертів.
Оскільки опромінення від природного радіаційного фону принципово не уникнути, можна говорити тільки про деякі граничні межі опромінення від штучних джерел. Для цього важливо знати, коли додаткове опромінення починає негативно впливати на здоров'я. Дослідження показали, що опромінення до доз 500 мілізівертів не призводить до спостерігаючих змін в організмі. Тим не менш, Міжнародна комісія по радіаційній безпеці рекомендувала в якості гранично допустимої дози значення в 500 разів менше цієї цифри, а саме до 1 мілізіверта в рік. Давайте тепер переведемо отримані значення у відсотки і порахуємо сумарну річну еквівалентну поглинуту дозу. 7,4% доза, яку складає космос, 9,1% сама планета Земля, 5,2% внутрішнє опромінення радіоізотопами в їжі, 23,9% газ радон, 26,6% дають будматеріали, 26,6% медицина, 0,6% побутова техніка, 0,5% випробовування ядерної зброї. І, як уже говорилося, лише 0,1% доля АЕС у формуванні дози опромінення для навколишнього середовища, що співрозмірне з польотом на літаку. В сумі виходить 5,2 мілізіверта, що в 5 разів перевищує гранично допустиму дозу, але в 100 разів менше дози, яка призводить до негативних наслідків у організмі. Між іншим, варто виділити так звану наведену радіоактивність, коли будь-яка речовина, предмет або навіть організм після сильної дії іонізуючої радіації сам стає джерелом небезпечного випромінювання за рахунок дестабілізації атомних ядер. Будь-який предмет навколо нас може таїти в собі небезпеку. Гроші, продукти харчування, інструменти, будматеріали, одяг, меблі, транспорт, земля, вода і так далі. В помірних дозах наші тіла можуть без руйнівних наслідків перенести опромінення, але сьогодні рідко хто приділяє достатньо уваги радіоактивній безпеці, щодня піддаючи себе і свою сім'ю смертельному ризику. Приведені дані свідчать, що внесок ядерної енергетики в опромінення населення в порівнянні з іншими техногенними і природними джерелами радіоактивності незначний і співрозмірний з впливом від польотів на літаку чи роботі за комп'ютером. Роль атомної енергетики в збереженні і подальшому розвитку цивілізації незаперечна. Вже зараз очевидно, що економічно вигідних і одночасно екологічно чистих енергоносіїв бути не може, але з ростом масштабів розвитку атомної енергетики в світі збільшується внесок впливу випромінювання на все населення в результаті попадання радіонуклідів в навколишнє середовище. Подальший розвиток атомної енергетики вимагає всебічного підвищення рівня її безпеки і посилення міжнародного співробітництва для використання найвищих досягнутих стандартів, а також критичного ставлення до недостатньо надійних технологічних систем і елементів. На цьому у мене все. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. Це дасть мені стимул створити нові відеоролики. До наступної зустрічі!